Існує міф щодо законодавчого обмеження медичних працівників первинної ланки вести пацієнтів із ПНПР розладами. Цей міф пов'язаний із певною колізією законодавства, яка склалась історично. Прийнятий ще в 2000 році закон України про психіатричну допомогу був покликаний змінити пострадянські підходи у допомозі людям із психічними розладами та запобігти зловживанню психіатрією. В ньому було задекларовано презумпцію психічного здоров'я, що відображено в статті 3, а саме: кожна особа вважається такою, яка не має психічного розладу, доки наявність такого розладу не буде встановлено на підставах та в порядку, передбачених цим законом та іншими законами України. Також у статті 7 цього ж закону було законодавчо визначено рамки діагностики психічних розладів. Таким чином, ми бачимо, що діагноз психічного розладу встановлюється відповідно до загальновизнаних міжнародних стандартів діагностики та міжнародної статистичної класифікації хвороб, травм і причин смерті, прийнятих центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я для застосування в Україні. Діагноз психічного розладу не може базуватись на незгоді особи з існуючими в суспільстві політичними, моральними, правовими, релігійними, культурними цінностями або на будь-яких інших підставах, безпосередньо не пов'язаних із станом її психічного здоров'я. Забороняється визначати стан психічного здоров'я особи та встановлювати діагноз психічних розладів без психіатричного огляду особи, крім випадків проведення судово-психіатричної експертизи посмертно. Крім того, у статті 11 було також ретельно виписано процедуру психіатричного огляду і визначено, що психіатричний огляд має проводитись виключно лікарем-психіатром. Враховуючи суттєві законодавчі обмеження, які може накладати статус психічного захворювання на людину, сувора регламентація процесу встановлення психіатричного діагнозу була на той час виправданою. Однак, на жаль, закон про психіатричну допомогу вирішував тільки проблему із запобіганням зловживань щодо прав людини в сфері психічного здоров'я. Проте він не вирішив проблему доступності допомоги в сфері психічного здоров'я поза межами психіатричної допомоги. Попри всі світові тенденції щодо розширення доступу людей до медичної допомоги при психічних розладах і розвитку послуг поза межами спеціалізованої і психіатричної допомоги, в Україні весь цей час продовжує існувати застаріла концепція, і наступні 20 років після прийняття закону про психіатричну допомогу суттєво не змінили ситуацію з доступністю медичної допомоги людям з психічними розладами. Закон України про психіатричну допомогу практично не зазнав змін в частині розширення доступу до послуг і усунення бар'єрів.
На жаль, так і не була розвинена неспеціалізована медична та немедична допомога при психічних розладах, яку можуть надавати інші фахівці, крім психіатрів. Однак наразі вже ведеться робота над законодавчим врегулюванням сфери психічного здоров'я з метою усунення бар'єрів та збільшення доступності послуг у сфері психічного здоров'я. В той же час в Україні стрімко розвивається первинна медична допомога, на яку покладаються значні суспільні надії для виправлення ситуації з доступністю послуг психічного здоров'я і подолання існуючих перешкод та міфів. Опитування пацієнтів показують, що їх довіра до сімейних лікарів дозволяє їм звертатись з проблемами психічного здоров'я саме до лікарів первинної медичної допомоги. Тому важливо розуміти, що існуючі обмеження, які передбачені законом про психіатричну допомогу, не стосуються працівників первинної медичної допомоги за певних обставин, які ми зараз з вами і розглянемо. По-перше, первинна медична допомога регулюється таким нормативно-правовим актом, як Основи законодавства України про охорону здоров'я. Відповідно до статті 35, первинна медична допомога, окрім іншого, передбачає надання консультації, проведення діагностики та лікування найбільш поширених хвороб. Відповідно до порядку надання первинної медичної допомоги, затвердженого наказом МОЗ України від 19 березня 2018 року номер 504, первинна медична допомога надається пацієнтам відповідно до галузевих стандартів у сфері охорони здоров'я, які є обов'язковими для всіх надавачів первинної медичної допомоги. А до переліку медичних послуг з надання первинної медичної допомоги входить проведення діагностики та лікування найбільш поширених хвороб. Водночас ПНПР-розлади якраз і входять до числа найбільш поширених хвороб. По-друге, для ведення лікарями первинної медичної допомоги виділено найбільш розповсюджені види ПНПР-розладів, які, зокрема, представлені в керівництві mhGAP. По-третє, лікарі ПМД не проводять психіатричний огляд і не встановлюють діагноз за класифікатором хворіб МКХ-10, як це прописано в законі про психіатричну допомогу. Вони ведуть своїх пацієнтів і фіксують причини звернення з приводу ПНПР-розладів, використовуючи класифікацію ICPC-2, яка затверджена наказом МОЗ України від 4.01.2018 номер 13. Отже, при виявленні проблем із психічним здоров'ям лікар первинної медичної допомоги має право встановлювати діагноз у вигляді синдромів або у вигляді симптомів та скарг за класифікацією ICPC-2. Однак наразі законодавчо це питання чітко не врегульоване, тому при створенні медичного запису взаємодії в медичній інформаційній системі можуть виникнути труднощі, адже деякі коди із розділу П заблоковані для вибору в полі «Діагноз». Таким чином, завданням лікарів первинної медичної допомоги є виявити пацієнтів з ПНПР-розладами, надати допомогу і тільки у разі необхідності проконсультуватися з психіатром або направити пацієнтів безпосередньо до спеціаліста з психічного здоров'я. Саме навчання з mhGAP дозволяє лікарям первинної медичної допомоги отримати необхідні знання і навички для ведення і лікування пацієнтів з психічними та неврологічними розладами.
Крім того, у вимогах програми медичних гарантій на 2023 рік вже закладена норма щодо діагностики, проведення та супроводу пацієнтів із найбільш розповсюдженими психічними розладами лікарями первинної ланки. А влітку 2022 року вже розпочалась спільна робота МОЗ та НСЗУ над створенням окремого пакету медичних послуг супровід та лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Після ознайомлення з пірамідою ВООЗ ви вже знаєте, що послуги в сфері психічного здоров'я є набагато ширшими, ніж лише спеціалізована психіатрична допомога. І тому надання послуг в галузі психічного здоров'я не є виключно прерогативою спеціалізованої ланки – психіатрів, психотерапевтів чи психологів. Більше того, ненадання послуг у сфері психічного здоров'я на рівні первинної медичної допомоги пацієнтам, які її потребують, є ознакою неповного обсягу надання допомоги лікарем ПМД та суперечить холістичному, цілісному підходу до ведення пацієнта. Водночас Міністерство охорони здоров'я України неодноразово наголошувало, що метою трансформації системи охорони здоров'я в Україні є забезпечення громадянам України рівного доступу до якісних медичних послуг та переорієнтація системи так, щоб в центрі був пацієнт. Таким чином, українська система охорони здоров'я має бути ефективною і доступною, а також відповідати потребам населення України. Наразі в Україні існує колосальний запит на послуги з охорони психічного здоров'я, який пов'язаний із постковідним періодом та особливо з війною. В той же час створено всі умови для широкого залучення первинної ланки до надання таких послуг. Завдяки впровадженню програми mhGAP можна швидко навчити достатньо велику кількість фахівців ПМД для цієї роботи. Розробка відповідних нормативних документів і пакетів НСЗУ передбачатиме стимулювання розвитку послуг з охорони психічного здоров'я на рівні ПМД з наступним включенням цих послуг до базового пакету на основі капітаційної ставки.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.